Чому цілі не досягаються? Хоча б один раз в житті задавали собі це питання. Проаналізуйте і зробіть висновки, а я поділюся своїми. Перше, це коли немає чіткої цілі, тобто вона не поставлена по всім правилам цілі, а саме по смарту. Другий момент, коли не ваша ціль, коли ціль нав'язана кимось, якоюсь людиною, яка дуже близька для вас, або людиною, яка авторитетна для вас. І тоді ціль, яка не має внутрішнього такого відгуку, вона також не буде досягатися. Третій. Немає сенсу. Тобто на питання, для чого мені саме ця ціль, людина пожимає плечами і каже, ну не знаю, ну так, щоб воно було. Воно не буде стимулювати людину рухатися вперед. Четверте. Це відсутність мотивації, будь то внутрішньої мотивації, коли я це хочу, коли дійсно моє, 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 коли стан всередині, він сам аж кричить, слухай, я хочу, зроби то. І немає зовнішньої мотивації, коли якраз ви не розумієте, куди ви рухаєтеся. П'ятий момент, коли цінності, які для вас важливі в вашому житті, а це є ваші ключові орієнтири, не співпадають з вашою ціллю. Тобто для вас важлива, наприклад, любов, саморозвиток і кар'єра на сьогоднішній день. А ціль у вас стоїть побудова сім'ї і народження дітей. Неспівпадіння 100%. Бо якщо для вас кар'єра буде ключовою вашою цінністю в даний проміж часу, то 100% ціль як побудова сім'ї не буде досягнута, бо тут буде конфлікт інтересів, конфлікт таких от цінностей. Наступний момент, тому що людина не спланувала певних дій по досягненню цієї цілі. І, як завжди, десь так, але раптом воно якось само розрулиться і якось само вийде. Не вийде якось само, а потрібен цей чіткий план. Навіть наявність плана не гарантує досягнення мети, тому що потрібно робити дії. І дії, можливо, ви і робите, але задайте собі питання, наскільки це дії, які цілеспрямовані дії, дії, які 100% будуть просувати до вас до результату. І от тут може бути також перепона. Нібито здається, що ви зайняті 24/7, 6 днів на тиждень, але нічого не виходить. А передивіться, чи всі ці дії, вони дійсно будуть приводити вас до результатів. Ну і головне, це система дій. Не так, коли мені там дуже захочеться, а системно, навіть якщо вам того не дуже хочеться. Робіть малесенькі кроки, але головне кожного дня. Ну і ще один момент – це коли людина Не дає собі часу, а квапить. І, звісно, така ціль також не буде досягатися. Ну і ще один момент – це завищування очікування від себе і від того, що ви хочете отримати. Тому візьміть для себе такі моменти, які вас можуть якраз стримати в досягненні ваших цілей, і проаналізуйте, що саме є у вас. Що з цим далі робити? Берете, виписуєте і починаєте працювати. До речі, всі пункти – це робота з коучем або самостійна робота зі своєю підсвідомістю, бо за кожним цим пунктом стоять думки, ваші думки про себе, про світ, про людей і про ваші цілі в тому числі. Тому задавайте питання залюбки підсвічу, чого не бачите і чого, можливо, не зовсім розумієте. Ставте уподобайки і підписуйтесь на мій YouTube канал.